Телебачення – динамічний електронний вид медіа. Телебачення – це такий захопливий світ. Кожен знаходить у ньому корисну для себе інформацію. Хтось очікує на останні новини, а когось цікавлять пізнавальні передачі. Багато глядачів і глядачок захоплюються розважальними шоу, дехто підсів на телесеріали, телебачення нікого не залишає без уваги. Телеведучі, диктори не викликають повагу і захоплення у глядачів. Телебачення – найбільш популярне джерело отримання найрізноманітнішої інформації для масової аудиторії. Інформаційні програми оперативно повідомляють у випусках новин про поточні події в будь-який час доби. У прямому ефірі глядачі можуть побачити, як відбуваються брифінги, прес-конференції на актуальні теми, як дискутують учасники. Глядачі самі можуть комунікувати, аргументувати, сперечатися, коли присутні на знімальному майданчику або онлайн. Пізнавально-розважальні програми також мають своїх прихильників, телевікторини, танцях, спорті і інших сферах. Улюбленими телепередачами є гумористичні, спортивні. Телесеріали, кінофільми і мультфільми також зручніше переглядати не в кінотеатрі, а вдома. Заставки до телепередач створюють із метою привернути увагу глядачів і глядачок та емоційно налаштувати на відповідний лад. Вони зазвичай складаються з музики і лаконічного відео, інколи містять цікавий фрагмент із програми. Може, ти бачиш себе в майбутньому відомим телевізійним коментатором або популярною телеведучою? Чи мрієш писати сценарії до телесеріалів? Тоді час знайомитися з основними професіями, які створюють магію і реальність телебачення. Секрети творчих професій. Телеведучий телеведуча передає інформацію глядачам цікаво, влучно, адже має багате мовлення та надає емоційності своїм висловлюванням, вміє знаходити спільну мову з учасниками телепередачі та завойовувати їхню увагу.
Диктор має приємний поставлений голос, чітку дикцію та грамотну вимову, а також високу швидкість читання і акторську майстерність, щоб передати глядачам потрібний емоційний посил. Диктор-перекладач жестової мови, сурдоперекладач, посередник у спілкуванні між людьми з вадами слуху та суспільством, синхронно перекладає інформацію мовою жестів. Сурдоперекладач. Коментатор роз'яснює складні питання, об'єктивно викладає різні точки зору та висловлює власні думки. Модератор збирає прихильників різних думок, але сам зберігає нейтральність і скеровує бесіду. Телеоператор фільмує все, що глядач бачить на екрані, налаштовує камеру, керує нею, щоб показати персонажів із найвигіднішого ракурсу, враховуючи освітлення. Режисер монтажу, наче справжній чарівник, з'єднує всі частини відзнятого матеріалу в одну історію. Особлива роль на телебаченні у художника-постановника, дизайнера та декоратора. Вони залишаються за кадром, проте результати їхньої творчості завжди бачать глядачі. Візуальна грамота. Для кожної телепередачі створюється відповідний дизайн студії, у просторі якої треба розмістити спеціальні меблі, декорації, екран, зібраний із плазмових панелей, холодне світло, монітори тощо. Враховується призначення і характер телепередачі інформаційної, навчально-пізнавальної, спортивної, розважальної тощо. Наприклад, для програм новин доцільним буде лаконічний дизайн, стримана кольорова гама. А для розважальних передач – розмаїття кольорів, яскраве освітлення, різноманітні спецефекти. Захопливим процесом є знімання телесеріалів. До нього залучають популярних акторів та акторок, за потреби каскадерів, часто замість справжнього фону використовують хромакей зелений фон, що дає змогу замінити його згодом на будь-який інший, історичний, фантастичний тощо.
Тепер ти знаєш, який складний і водночас цікавий світ телебачення. Варіант перший. Створи ескіз телестудії для телепередачі за вибраною темою про спорт, світ природи, подорожі тощо. Варіант другий. Колективна робота. Проведіть гру «Знімаємо ток-шоу У країні талантів, акторів, музикантів». Мистецька скарбничка. Телебачення – засіб масової інформації, вид динамічних медіа з виробництва і поширення аудіовізуальних програм і передач, телепрограма, об'єднана творчою ідеєю сукупність передач, яка має постійну назву і транслюється в ефірі з певною періодичністю.
Телепередача – змістовно завершена частина телепрограми, що має відповідну назву, обсяг трансляції. Ток-шоу – розмовна вистава, телепередача розмовного жанру, де кілька запрошених учасників обговорюють запропоновану тему за участі глядачів у студії.